Завдяки злагодженій роботі прокурорів у кримінальних провадженнях та слідчих райвідділу міліції на стадії е, внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань на фоні зменшення на шістнадцять відсотків рівня тяжких та особливо тяжких злочинів забезпечено їх розкриття на рівні сорока трьох відсотків. Впродовж дві тисячі тринадцятого та дві тисячі чотирнадцятого років слідчими ініційовано проведення негласних слідчих розшукових дій у понад ста вісімдесяти кримінальних провадженнях. Так, наприклад, в результаті своєчасного е, вжиття комплексу слідчих та розшукових е, дій під керівництвом прокурора прокуратури району е, співробітниками Центрального міського райвідділу міліції викрито групу у складі чотирьох осіб, які е, скоїли з- е, розбійний напад на мешканця е, району. Так, дві дівчини під приводом вживання спиртних напоїв потрапили до домоволодіння. Е, Потім, підпоївши власника, впустили двох чоловіків, які озброєні биткою, нанесли декілька ударів по голові та по тулубу е, потерпілого, після чого заволоділи його майном та грошовими коштами на загальну суму понад дев'яносто тисяч гривень. Е, Умисні дії осіб кваліфіковані за статтею сто вісімдесят сьомою частиною третьою Кримінального кодексу України, е, а саме розбійний напад з метою заволодіння чужим майном, скоєний за попередньою змовою групою осіб, поєднаний із проникненням до житла. Е, Кримінальне провадження наразі направлено е, до суду для розгляду по суті відносно двох осіб, дві особи знаходяться у розшуку. Санкція статті е, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років.